Тетяна мешкає в квартирі з чоловіком. Розповідає, з лютого дві тисячі двадцять другого року перестала сплачувати за житлово-комунальні послуги, окрім вивезення сміття. Жінка говорить, має борги, але погасити їх не може, оскільки в родині працює тільки вона.
Будуть кращі часи, буде дохід, може буде і в мене, і в чоловіка, і все наладиться, тоді вже будемо гасити, тому що варіантів більше, так розумію, мабуть, немає.
Прибирання прибудинкової території, під'їздів, вивіз сміття та водозабезпечення не припиняли і під час тимчасової окупації, і зараз, коли місто обстрілюють російські військові. Щоправда, сплачують за ці послуги не всі власники квартир, розказує голова О С Б Б Юрій Морін. У підпорядкуванні чоловіка три будинки. У двох, які на сто двадцять п'ять квартир, заборгованість по чотириста тисяч гривень. У третьому на п'ятдесят квартир близько ста тисяч гривень, каже чоловік.
Для понимания, э, скажем так, э, вот если взять этот дом, то дом, если все сто процентов платят, должен, должны собрать двадцать восемь тысяч. В результате в месяц собирается восемь-десять. Ну, когда как. Когда как. Все это за счет в основном пенсионеров.
Усі нарахування за житлово-комунальні послуги за час окупації будуть списані. Комунальні підприємства мають зробити перерахунок, розказує експертка Кристина Ненно. Оскільки набрала чинності постанова Кабміну України від двадцять дев'ятого грудня дві тисячі двадцять третього року номер чотирнадцять нуль п'ять, яка передбачає реструктуризацію і списання боргів. Перерахунки підприємства мають зробити протягом березня-квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Ця оплата буде перенесена на поточний період як переплата, або якщо була заборгованість до повномасштабного вторгнення, то цей перерахунок автоматично погасить борг, говорить експертка.
Абсолютно за всі комунальні послуги. Виключень немає. Абонплата так само скасовується. І якщо там були е, на законодавчому рівні не врегульовані певні процедури е, з приводу абонплати, тому що, ну, по факту, наприклад, е, якщо ми говоримо про газопостачання, там кубічні метри газу або використовувалися, або не використовувалися, можна було порахувати, і абонплата не скасовувалась, тому що це така одиниця, яка є фіксованою. От, то в цьому випадку скасовуються абсолютно всі надані комунальні послуги.
Перерахування стосується і О С Б Б, говорить Кристина Ненно.
Що стосується О С Б Б, чисто теоретично на законодавчому рівні вони не мають цього робити, але оскільки вийшла постанова Кабінету міністрів, яка має <laughs> скажімо так, більшу цінність, да, воно є найвищим таким законодавчим актом, який уже, ну, хіба що можна тільки скасувати, да, то тут О С Б Б так само керується цим законодавчим актом. Закон України про О С Б Б є, він є діючим там, де е, абсолютно всі внески е, співвласників мають бути зараховані і утримані, але є постанова Кабінету міністрів, яка має вищу юридичну силу.
Як зробити перерахунки, розказує директорка Херсонської обласної енергопостачальної компанії Світлана Макаренко, не знають, оскільки, за її словами, на сьогодні питання повного списання боргів і перерахування на законодавчому рівні не вирішено.
Ми звернулися до наших контролюючих органів, до профільного міністерства Міненерго, до регулятора ен ка ер е ка пе України з питанням щодо порядку виконання вимог постанови саме з цього ненарахування. Тому що за період окупації вже було проведено нарахування. Я скажу більше, ми купили електроенергію, ми її поставили на територію Херсонської області для потреб саме населення і підприємств, розрахували, виставили рахунки, і люди вже частково поплатили.
Після офіційних роз'яснень, каже Світлана Макаренко, розпочнуть виконувати постанову. Катерина Гончаренко, Ольга Ляшенко, Павло Гіль, Суспільне новини, Херсон.